Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді продається Suzuki Address V125 S. SK у нас чотирьохтактна інжекторна на повітряному охолодженні. Така доволі популярна, цікава моделька. Із малокубатурних, частенько їх продаю. Ну і доволі такий непоганий варіант в плані зручності, в плані розходу бензину. Ну і сам по собі скутерочок невеличкий, але дуже непогано їде по максимальній швидкості. Ну і повноцінний двохмісний апарат. Ну і цим він, скажімо так, цікавий. В принципі, відповідно, ціна якість — це один із самих цікавих на сьогодні. Задня гума у нас стоїть Dunlop. Розмір гуми Dunlop Runscoot 100 на 90 на 10. Відсотків так 40 залишилось. Ще побігає гума. Ззаду у нас все супер. Так, по варіаторам все оригінальне залишилось. Скутерочок в такому коричневому перламутровому красивому кольорі. Отак він виглядає. Виглядає він дуже непогано, як на скутері. Так і так в загальному. Так, масивний гарненький багажник. Можна, до речі, кофрик причепити. Велике сидіння. Повноцінне двохмісне, два оригінальних ключі. До речі, у нас з'явився новий брелочок. Кожному, хто буде в мене купувати скутерочок, буде його отримувати, щоб не забували. Пара оригінальних зеркал, оригінальні Suzuki зеркала. Під сидінням у нас все чудово. Так, бак пластмасовий, він ціленький, не ржавий. Ну і в принципі взагалі без питань. Ідемо далі. Трошечки затертий замок. Так, по пробігу в нас показує 16703. Є оригінальна сигналізація, до речі. Замикаєте кермо, і він ставиться автоматично на сигналізацію. Так, йдемо далі. По пластику з лівої частини немає ні подряпин, нічого. От такі карбонові гарненькі вставки йдуть на цьому адресику. Підножки для пасажира. Бокова підножечка, до речі, підножечка без датчика цього разу у нас. Чи вона не достає до датчика? Ні, датчик є.
Так, є підножечка. Тут, хто не знає, заводське кріплення під замочок. До речі, замочок окремо продаю, кому потрібно. Гарний пологий пол. Тут, до речі, зручна посадочка, як я й говорив. Карман, гачечок для якогось там кульочка. Так, далі голова. От поставився на сигналізацію. Голова без подряпин, клюв так само ідеально виглядає. Отак він кричить. Бачите, коли на сигналізації стоїть. От. Передня гума стоїть нова. Розмір 90-90 на 10. Диск, ну, відсотків там 5-10 максимум зносу. Колодки повністю новенькі, гума передня нова. Мототеч стоїть тайванська. Так, далі масляна вилка гарненька. Ну і в принципі сам скутерочок, до речі, в цьому кольорі дуже так непогано виглядає адресик. Так, далі. В принципі, що вам показати? Як таких великих там дефектів немає. Подряпин. В принципі, скутерочок такий. Декілька подряпинок на самому цьому накладки на глушник і все. Хоча зараз я їх попробую приїхати забрати, скажімо так. Їх забрати можна. Отак права частина виглядає. Все тут добре, все чудово. Так, заведемо, послухаємо, як він. До речі, тут спідометр працює від заднього колеса. От. Хто не знає, отут він знаходиться. Ну і в принципі по холостих обертах можна плюс-мінус визначити максимальну швидкість, але на холостих і під навантаженням це трошечки інші речі, але так, все працює. Світло також працює. Так що все повністю в робочому стані.
Бачите, на холостих він дотягує майже до 120, тобто 110, 100, 120, мабуть, він не поїде, такого ще не було. От, звичайно, з пасажиром. Вони повинні там в районі 90-95, мало хто навіть до соточки їде. Але цього, ну, більш-менш, не то, що більш-менш, більш ніж достатньо для такої кубатури. От, в принципі, все, скутерочок розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, контакти внизу вказані під відео. Також внизу під відео буде посилання на тест-драйв. Обов'язково прокатаємося на ньому, побачимо, яка в нього максимальна швидкість з моєю вагою в 90 кг. От. Ну і в принципі все. Кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте. Скутерочок свіжо привезений, дуже в чудовому стані. Можете собі придбати, поки є.